Сергій Рахманін, заступник головного редактора тижневика «Дзеркало тижня». Вітаю.
Доброго вечора.
Я думаю, що я не розкрию таємниці, ми протягом анонсу обговорювали просто власне анонс і якось зайшли на таке особисте, кажу, що зараз дуже важко, таке от є розчарування, воно, в принципі, не лише в суспільстві, журналістів і вигоряння. От Сергій каже, що в такому стані так він живе вже фактично там тридцять років.
тридцять років.
Тобто я, я до чого зараз це? До того, що з цим можна жити, це варто долати. Тому що зараз, я думаю, багато хто дивиться, вони відчу... у них щось таке схоже, мабуть, із таким відчуттям.
Це не просто варто долати, це необхідно долати. Більше того, на своєму скромному прикладі можу довести, що це можливо долати, <clears throat> тому що від нас залежить більше, ніж нам здається на перший погляд. А рятує від цього абсолютно прагматична, проста річ – критичний погляд на речі.
От критичний погляд на речі, на три речі, які сьогодні будемо обговорювати протягом години. Можливо, я думаю, що вистачить і ще на щось, але важливі це мінські домовленості, це повернення Надії Савченко і те, що з останнього, це чорна оця бухгалтерія, амбарна книга партії регіонів. Почнемо, <clears throat> власне, із Мінську. Сьогодні, я так розумію, що мали вже на цю годину закінчитися переговори тристоронньої контактної групи. З того, що я читала у Дарки Аліфера, це прес-секретар Леоніда Кучми, пише вона, що, ну, якщо от відверто говорити, то без конкретики. Тобто, ну, пройшла зустріч, записали, що збільшилася кількість пострілів, в тому числі забороненого калібру мінометів, ну і так само обговорили питання заручників. Але до того часу в інформпросторі, ну не те, щоб з'явилося, тому що час від часу виникає, спалахує ця тема, потім загасає, це тема поліцейської або там військово-збройної місії О Б С Є на Донбасі.
Там збройна місія О Б С Є, там.
От сьогодні Костянтин Єлісєєв, представник президент, адміністрації президента, заявив, що погоджено, Росія погодилася на, на цю місію. Більше того, я зараз просто виведу цитату, щоб я не, <clears throat> не е, переказувала так текст. Отже, за підсумком переговорів у нормандському форматі ми досягли єдності в позиціях і домовленості про те, що ми починаємо роботу у Відні на рівні постпредів держав-учасників нормандського формату при О Б С Є. Необхідний буде консенсус всіх держав-учасників організації щодо розгортання місії на Донбасі. На це погодилася і російська сторона. Я ще раз наголошую, що у нас є чіткі записи усіх телефонних розмов, які містять згоду президента Росії на розміщення саме збройної, тут треба наголосити, та поліцейської місії О Б С Є. Ну і далі вже, далі вже було спростування від російської сторони.
Звучало воно а, приблизно так. Міністерство закордонних справ Росії заперечує, що керівництво країни погодилося на розміщення воєнізованої місії О Б С Є на окупованому Донбасі. За словами заступника голови М З, М З, голови М З С Російської Федерації Григорія Карасіна, Росія такої згоди не давала. Це була його цитата. Далі обговорення цих питань є сформовані формати. В першу чергу це контактна група, яка збереться в Мінську, а також О Б С Є, в рамках якої відповідні рішення і повинно бути прийнято. Ну, ось так обмінялися люб'єз-, люб'язностями, як то кажуть. Скоріш за все, українська сторона на випередження пішла, так, зробивши таку заяву.
Ну, давайте так.
Чому?
Перша позиція перша. А, новини, які надходять від дипломатичних джерел, це зазвичай дуже специфічні новини. Це новини, які, <clears throat> знаєте, відрізняються нюансами тлумачення. Ну, наведу такий приклад. Це казали мені, що це байка, може це байка, може правда, але в принципі, якщо байка, то дуже вдала, дуже дотепна і дуже схожа на правду. Коли свого часу, коли вперше на перемовинах е, західних лідерів з Путіним за участю українського президента Порошенка обговорилося питання присутності, наявності російських збройних сил, російського озброєння на Донбасі, вперше почали використовувати е, зйомки, супутникові зйомки, де можна було прослідкувати наявність певних, певного озброєння, певної бронетехніки, і коли розказують так, я там не був присутній, тому за що купив, за те й продав. А Володимиру Путіну продемонстрували якісь там світлини, на яких було видно танки, запитували, ну, у нас є підстави вважати, що вони ваші. Сказала буцімто Меркель, буцімто Путін. На що буцімто Путін, нібито Меркель відповів, можливо, вони і наші, але вони нам не належать. Якщо говорити про статус, до чого це я ввів, до чого навів цю байку, якщо говорити про статус поліцейської місії і певні зрушення в перемовинах щодо її статусу, мандату та інших ласощів, які йдуться. Насправді досягли однієї принципової речі. Росія погодилася обговорювати можливість перебування такої місії на Донбасі. Якщо вважати це згодою Росії, як це подають одні джерела, це можна вважати як згоду.
Мгм.
Якщо дивитися з російського боку, то вони такої згоди ще не дали. Але сам по собі факт, що вони погодилися обговорювати цей формат, хоча до цього вони жодним чином, в жодний спосіб, жодним словом не погоджувалися на подібну історію, це можна вважати невеличкою дипломатичною перемогою.
Мгм.
Тобто йдеться про можливість присутності такої місії. Це перша позиція. Позиція друга. Росія, як би не картала, не закидала, як би ми на неї не ставилися, вона права в тому, що наявність такої місії, вона знаходиться за межами мінського формату. Тобто, якщо уважно подивитися мінські домовленості, там навіть натяку на подібну місію нема. Відповідно, якщо Росія погоджується на це, Вона робить певні поступки.
Угу.
І вона хоче за те, що вона йде на певні поступки, зворотніх поступок стосовно своєї позиції. От на цьому вона і не полягає. Позаяк точок дотику поки що не знаходиться, то Росія, позиція Росії, вона от коливається в таких межах. Погоджуємось, не погоджуємось, буде, не буде. Тобто вони все ще обговорюють. Процес наявності такої місії обговорюється. Це вже сам по собі величезний позитив. Давайте називати речі своїми іменами. Але говорити про те, що вона погодилась, що ця місія достеменно буде, тим більше говорити про її чисельність, мандат, статус, час перебування, правила застосування зброї, персональний контингент. А українська сторона, наприклад, заперечує категорично, що там були присутні, наприклад, представники Білорусі або Казахстану, Росія навпаки наполягає на цьому. Це дуже довга, далека пісня. Але сам по собі такий формат обговорюється. І ще один, ще один момент, коли ми говорили про, про мінський формат. Справа в тому, що воно так, в принципі, ну, фактично з самого початку було, а зараз воно вже, ну, те, що називається, узаконилося. А тристороння контактна група, насправді, це не те місце, де ухвалюється рішення. Рішення ухвалюється на іншому рівні. Якщо є зрушення там, то в межах Мінської групи певні ці зрушення просто узаконюються, тому що вона єдиний легітимний формат ведення перемовин. Тому що вербальні чи там безпосередні перемовини Меркель, Путіна, Обами, Порошенко, ще Оланда, будь-кого – це просто стосунки. Формат, який надає це, цьому будь-яку якусь бодай формальну легітимність, це мінський процес, бо це всіми погоджено. Якщо там є певні зрушення, то мінська тристороння, мінська тристороння група це узаконює певні зрушення, певні рішення, певні, певні процеси. От чому, наприклад, в мінському форматі не було погодження питання звільнення Савченка, тому що воно жодним чином не стосувалося цього.
Ну, про зрушення, я так розумію, варто говорити і мати на увазі ту телефонну розмову в нормандському форматі, яка відбулася напередодні. До речі, на неї ссилається Єлісєєв.
Так. Вона справді була, вона справді була, ну, скажімо, її важко назвати продуктивною, напевно. Ну, от, я можу судити лише по, там, по якихось оповідках, я не був безпосереднім учасником цієї розмови, було б дивно, якби я не був.
Угу.
Але вона була, наскільки можу зрозуміти, більш корисною, ніж очікували на, на початку цієї розмови. Тобто, фактично, в межах цієї розмови Путін підтвердив можливість обговорення наявності поліцейської місії на Донбасі.
Але от Єлісєєв, чому він так це так за загрозою, чи до чого він це каже, що в нас всі телефонні розмови збережені?
Ну, мені важко судити. Я думаю, що теоретично може з'явитися якась розмова, зміст якої можна інтерпретувати <laughs> в трьох різних варіантах, знаєте.
Угу.
Це як з танками, вони наші, але вони нам не належать. Тому чому я до цього призвів? Ну, напевно, є телефонні розмови, зміст цих розмов відомий людям, які брали в них участь, але Трактування цих розмов, воно є різним, так само, як, як трактування, наприклад, різним мінських угод Вашингтоном, Києвом та Москвою. Це теж достеменно.
Ну, але якщо згадувати знову ж таки цю нічну розмову, то виходить так, що Росія на багато поступок, поступок прийшла, тобто пішла. Надію Савченко повернули. Ясно, що для Росії Єрофєєв і Олександров це, це та, не несуть більше того, навіть це шкідливо для, для них, ніж, ніж корисно.
Там жодної ціни не несуть, ні.
Друга поступка – це знову ж таки погодження на те, щоб обговорювати формат цієї поліцейської військової місії.
Давайте так, давайте не, давайте не перебільшувати вагу тих поступок, на які пішла Росія.
Що, що, що отримали навзаєм?
По-перше, видаючи Савченко Україні, вони нічим не ризикують абсолютно. Тому що, і це було загальновідомо, Путін насправді вважав, що Савченко в Росії – це для нього невеличка проблема, Савченко в Україні – це велика проблема для Порошенка. Він так вважав.
Угу.
Перший момент. Другий момент. Віддаючи Савченко, яка особливої цінності для нього не несе, насправді, він так, в такий спосіб демонстрував схильність до, до певних поступок. Да? Але це йому особливо нічого не вартувало. Наступний момент. Погоджуючись на обговорення місії, погодження на обговорення – це ще не означає згоду на перебування цієї місії. Але правдою є те, що це означає, що є певна слабкість Росії в тому, що вона трохи нервує від того, що процес е, триває, а якихось конкретних осяжних підсумків результатів цього процесу вона не отримує. Тому вони готові до, до певних поступок, поки що вони дуже обмежені, дуже, дуже стримані, але це означає, що у нашої дипломатії, у нашої політики, у наших політиків-дипломатів, у нашого президента з'являється можливість якось на цей процес впливати.
Угу.
Поки що про більше нема про що говорити, насправді.
Ну, існує думка, ну, вона така розповсюджена, і не перший раз її озвучують, про те, що зараз такий черговий раунд, коли Європа хоче повернути, знову ж таки, так, як то кажуть, втюхати, так, що от те, Донбас Україні.
Хоче, да.
І щоб це, ну, вийшло так, що це внутрішня громадянська війна, Росія не тут, буде введена оця місія.
Так.
Тут цікаво, ну, тут про це вже давно говорять, тут цікава роль Сполучених Штатів, тому що я пам'ятаю в той день, коли там звільнили Савченко, розмову з Валерієм Чалим, це посол України в Сполучених Штатах, він тоді обмовився, що Обама брав безпосередню пряму участь, в тому числі він навіть натякнув, що і в тому нормандському телефонному, телефонному, телефонній розмові. Яка роль Сполучених Штатів у цьому процесі? От саме повернення, так, цього?
Давайте, давайте, давайте не забувати одну обставину. <clears throat> Обама йде, а Оланд йде. Меркель теоретично теж може піти.
Угу.
Кожен з них Я не знаю, наскільки кожен з них є марнославним чи не марнославним, але повісити собі якусь, якийсь орден чи медаль в якості миротворця в, в переддень свого відходу від великої політики, він, безумовно, хоче.
Угу.
Тому, коли стало зрозуміло, що повернення Савченко є реалією, то в цій перемоги з'явилося набагато більше хресних батьків, ніж було насправді. І це теж цілком природно, це абсолютно нормальна штука. Політики теж люди, вони теж марнославні, з одного боку. З іншого боку, крім марнославства, існують політичні нюанси. Йде Обама чи не йде, в нього є партія, яка його висувала і з якою він має безпосередній живий природній зв'язок. Да? І будь-яка перемога на зовнішньому фронті, навіть така дрібна з точки зору американської політики, як його безпосередня участь у поверненні Савченко, це достатня штука, щоб її рекламувати, піарити і грати на користь кандидата від демократичної партії.
Сил, так.
Це абсолютно нормальна штука.
Угу.
Я думаю, що, безумовно, хто би не докладав яких зусиль, ключове останнє рішення про повернення Савченко ухвалював Путін. Це позиція перша. Позиція друга. Я думаю, що насправді, і тут Савченко права, найбільша перемога, найбільше досягнення, найбільша вага в тому, що вона повернулася, це Україна. Тому що ця тема завжди була актуальною. Ця тема завжди була важливою. Це, це була історія, яка була важлива для переважної більшості населення України. Для величезної кількості людей повернення Савченко було дуже важливим, тому що воно вважалося відновленням справедливості.
Угу.
І без цього всього б цього не відбулося. Без цього б цього не, до цього не долучався Обама, без цього до цього б не долучалася Меркель, без цього б Путін, як би він розраховував, що там Савченко може там зашкодити, завадити Порошенку, він теж на це зважав. І сам Порошенко на це теж зважав, бо він прислухався до громадської думки.
Угу.
Тому, в принципі, це спільна заслуга всіх тих, хто прагнув повернення Савченка і мріяв про неї. Це головна ключова причина, а решта – це вже наслідки. Кожен переслідує свою мету. Кожен хоче, в принципі, за допомогою повернення Савченко або активізувати мінський процес, або виправити падіння свого рейтингу, або нав'язати проблеми своєму опоненту. Це, це вже, це вже наслідки, це нюанси, які розв'язуються. Ключова проблема – Савченко мала повернутися, вона повернулася, важливо. Наскільки це може вплинути на мінський процес? А, там, ну, була дуже поширена точка зору, що от ми обміняли Надію Савченко на вибори на Донбасі.
Я думаю, що звільнення Савченко є не причиною можливої появи закону про вибори на Донбасі, а наслідком процесу, який стосується виборів на Донбасі. Вони грають в карти, викидаються на певний козир. От ми такий, давайте реагуйте.
Ви знаєте, а з приводу Савченко, от ви говорили, що ну, Путін думає, що він таким чином може там насолити, та, опоненту своєму, там якось дестабілізувати.
Ну, до певної міри так. Там.
Але от те, як зараз поводиться Савченко, так, і те, як в подальшому, ну, будемо так цинічними, будуть її використовувати, тому що ну, вона це теж має розуміти, тому що це та політика.
Там. Ну, безумовно.
Чи не здається вам, що Порошенко навпаки може навіть виграти від цього процесу, тому що може перетягнути Савченко на свій бік, і якщо вже там конспірологічно там, да, дивитися вперед, може зробити її там, ну, якимось флагманом своєї якоїсь там політичної сили, яка може там піти в парламент там, весною або коли можуть бути вибори. Тому що так, як вона зараз поводиться, з того, що там було чути там принаймні на прес-конференції, бо я там, да, була всю прес-конференцію, те, що з нею вже працюють, це очевидно, але треба зрозуміти, хто з нею працює зараз.
Знаєте так, давайте так.
А це конспірологія, та, журналістська.
Ми, ми, ми трохи з вами інфіковані всі конспірологією. Давайте дивитися на речі більш буденно, більш чесно. Перевага Савченко, її найбільша, напевно, перевага от сьогоднішня, вона людина, от якщо брати от, як загал українську політику, вона одна з небагатьох, можливо, на даний момент в штучний спосіб так створилася, єдина людина з нормальними, здоровими людськими рефлексами. У неї нормальні рефлекси. Це з одного боку пов'язано з рисами особистими її вдачі, а з іншого боку, в, ну, з штучними обставинами. Вона мала боротися за свою свободу, а це, якщо людина сильна, вона безумовно такою є. Це тільки підсилює ці риси. З іншого боку, вона насправді вона була, знаєте, замкнена в просторі літа чотирнадцятого року, і вона повернулася такою, якою багато людей вже забули, що вони такими були.
Угу.
Вона людина з здоровими, нормальними рефлексами. І саме цим вона цінна. Що з нею буде далі, ніхто не знає. Але сам по собі такий фактор, він може вплинути на українську політику, на українських політиків, на українську громадськість набагато сильніше, ніж навіть сьогодні ми це, ну, про це думаємо. Людина, яка поводить себе природньо, здорово, це, це настільки велика рідкість для української політики, ми вже забули про це. І така людина може розбурхати якусь частину суспільства, в когось там, не знаю, пробудити докору сумління, до комусь. Давайте не, не розглядати, чиєю людиною вона буде, ким вона буде, як вона буде. Вона сьогодні є природнім фактором впливу.
Не особистісним, тому що вона сама по собі як політик на сьогодні нічого собою не являє. І це не образа на її адресу, це є правда, це є констатація факту. Але як явище, як людина зі здоровими рефлексами, людина з загостреним почуттям справедливості, це людина, яка зможе трохи змінити наше ставлення до політики і ставлення політиків до того, чим вони займаються. А що буде далі, то, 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 то вже наслідки, насправді, вона може, вона може принести як користь, так і зіграти на зле. Це залежить від величезної кількості обставин, частина яких не залежить взагалі від неї. І що стосовно неї, які плани там має Петро Олексійович, чи Юлія Володимирівна, чи будь-хто інший, це вторинне, тому що насправді вони свої плани коригують в залежності від того, як ми реагуємо на те, що відбувається. Якби їхні плани а, реалізовувалися виключно відповідно з їхніми шахматками, зошитами, амбарними книгами та іншими ласощами, то ми б жили в якійсь Монголії, в суміші, в ф'южені з, там, не знаю, Північною Кореєю і Росією. Вони рефлексують на те, як ми поводимось. І вони свої плани будуть міняти. І вони їх міняють. На превелике щастя, не так хутко, не так стрімко, не так сильно, як би нам хотілося, але змінюють. В залежності від того, як ми на це реагуємо. А ми реагуємо на природні речі природньо. І Надія Савченко, з моєї точки зору, дуже важливий фактор сьогодні, дай Боже, щоб так було довго, вона є природній фактор, який змінює ставлення політиків до того, чим вони займаються, вони вже рефлексують на неї. Ну, просто, природньо. І наше ставлення до політики. Ми бачимо, що, ну, мовно кажучи, да, ми, я узагальнюю ми, що там може <clears throat> знаходитись людина, яка думає, живе, ходить і говорить приблизно так, як це робимо ми.
Так, це правда. Я просто пропоную подивитися її другий день сьогоднішній у Верховній Раді. Так сталося, що кожен день фіксують журналісти, що сьогодні вона говорила. Дивимося, повертаємося.
Я туди завжди готова. Якщо апарат президента і ті, хто цим займаються, будуть вважати це за потрібне, я поїду. Наступне запитання.
Пані Надія, завтра будуть судочинство, зміни до Конституції голосувати. За цим, за тим законом, який є, не передбачено, що будуть звільняти всіх суддів, а буде проходити лише переатестація. Чи будете ви підтримувати, як ставитесь до нього?
Я вам поясню, що, по-перше, ще немає порядку денного. Дуже вам треба так близько? Немає ще порядку денного, я не, не знайома ще з цим законом. Я зараз йду над цим працювати. Я ще не можу вам сказати, буду підтримати чи ні, бо я його не читала. Запитаємо завтра, зранку хоча б, я не знаю, чи може.
От розкажіть свої враження від першого і другого дня. Ви так швидко освоїли.
Без лірики, без я без, я вчуся швидко, в ритм входжу швидко, без лірики, тому що це запитання на вічність. Таке, говорить. Ще є якісь важливі запитання? У мене важливі зустрічі.
Що сьогодні було важливо ухвалено, на ваш погляд? Чи все-таки говорили в основному про якісь загальнополітичні, але м'яких рішень не приймали? Що взагалі результативно було?
Ну, перше читання пройшли закони, якби це означає далі до роботи. Були закони, зараз саме важливе трохи інше, але в принципі немає нічого неважливого, тому що і земля, і екологія важливо, і ще якісь там, ну все важливо було, добре, що так більш-менш все пройшло. Ще якісь запитання?
У вас є е, якась позиція щодо цих Т С К по офшорам? Чули про них взагалі?
Дівчата, я зрозуміла вас. Давайте так. Перший тиждень, всього лише перший тиждень після тюрми. Я не пішла в відпустку, я не сіла ні одного дня, я сплю по дві-три години в день. Я перший тиждень тягну тільки те, що мені, що всім важливіше, це те, щоб наші залишилися живими. Давайте розберемося з першою темою. Далі я розумію, що важливо все, корупція важлива. Якщо я зрозумію, що з першого, з понеділка я зможу потягнути ще одну тему, я в неї включусь і будемо говорити про неї. Я поки що не включаюся, тому що якщо я включусь, то я виключусь десь в іншому місці.
Скажіть, будь ласка, щодо можливості вашого входження у тристоронню контактну групу цю Мінську?
Тільки що розказала, не повторююся. Все, давайте, бо немає.
Надія Савченко – це така реакція суспільства і на журналістів в тому числі. Я думаю, що це та, навчить вона не лише політиків.
Ну, це нормально, жорстко, ну, слухайте, ну, жорстко і конкретно. Насправді тут немає нічого, тут нема чого соромитись, немає чим хизуватися. Да? Це, це абсолютно нормальна природня реакція людини, яка потрапила в цільної людини, сильної людини, втомленої людини, акцентованої людини в неприроднє середовище, в якому вона намагається реалізуватися. Поки що все, що вона робить, все виглядає дуже природно. Ви знаєте, от я вам скажу таку штуку, про яку, направду, мало хто говорить, але це теж вартує уваги. А коли говорять про певне розчарування оцим останнім складом Верховної Ради, от, мовляв, там надали там вікно можливості, да? З'явилися певні соціальні ліфти і певні люди, яких там виштовхнув Майдан, вони прийшли, не реалізувалися значною мірою. Да? І це означає, що, в принципі, ну, в цьому сенсі, принаймні, Майдан був марним. Неправильно. Тому що логіка показує, знаєте, це як на Донбасі. Людей, які на Донбасі, я зараз поясню до чого я, людей, які на Донбасі підтримували, скажімо, там, приєднання до Росії або незалежність Донбасу як такого, да? Їх було набагато менше, ніж тих, хто був проти або взагалі був байдужий. Але ці були більш галасливі, тому їх було чутно більше. І вони справляли певне враження. Саме так і тут. Люди, які потрапили до певних кабінетів після Майдану, це не були найбільш розумні або не були найбільш гідні, часто густо. Це були найбільш помітні або найбільш галасливі. Те, що вони виявилися там фейками, непридатними до ситуації, не, не відповідали викликам ситуації, не означає, що решта були такими. Це означає, що вони зараз підуть і звільнять місце для тих, хто на ці місця в принципі, претендує з набагато більшою мірою відповідальності, ніж попередній.
Ну, це люди, які торували шлях, та, за якими...
Ну, насправді, це, це, це природня історія. Просто ми, ми проживаємо те, що проживали певні країни за століття, за десятиріччя, ми проживаємо дуже швидко. І саме тому не слід так швидко розчаровуватися. Треба налаштовуватись на дуже довгу історію, на дуже довгу гру. Насправді все, що відбувається, відбувається хутчіше, ніж навіть мало би бути. І це теж добре. Тому що якби тут нічого не відбувалося, ні поганого, ні злого, це означало би стагнацію і рано чи пізно крах цієї країни, крах цієї держави. А цього не відбувається. Відбувається дуже багато всього. Доба вміщує в себе величезну кількість новин, новин позитивних і негативних. Це означає, що життя тут вирує, що тут не цвинтар. І це означає, що завжди є шанс на надію. Надія зникає тоді, коли нічого не відбувається. Навіть тоді, коли відбувається величезна критична маса негативних подій, це означає, що ми доходимо до якоїсь там точки, після якої буде якийсь новий, якісно нова історія. От, от про це треба думати.
Цьому мали би поставити крапку, тому що ми з цього почали, але я думаю, що дуже важливо почути вашу думку стосовно подій останніх днів. Це викривлення, викриття, точніше, та, чорної каси партії регіонів.
Знаєте, тут насправді мало про що можна говорити, ну, скажімо, я там зосереджуся на принципових речах. Перше, наскільки я зрозумів, я думаю, що я правий.
Так.
Документи, які оприлюднив Сергій Лещенко, і документи, які подав до НАБУ Віктор Трепак, це різні документи. Тут часто плутають, що частину документів, які є в Трепака, оприлюднив Лещенко. Я не говорив на цю тему ані з Лещенком, ані з Трепаком, але наскільки я розумію, проаналізувавши ситуацію, це різні документи. Судячи з усього, це з одного джерела, можливо.
Угу.
Судячи з усього, йдеться про одну ту саму бухгалтерію, але про різні шматки цієї довгої складної історії. І це не заперечує, не підтверджує. Те, що ці події з'явилися одночасно, дехто вважає в цьому якийсь там, не знаю, медіакампанію. Мені здається, що це просто збіг обставин. Банальний. Я можу помилятися, але мені так здається. Другий момент, третій момент. А, я не знаю, а яким чином розвиватимуться подальші події, але мені здається, що направду дуже добре, що так сталося, як сталося. Поясню чому. Я не знаю, наскільки адекватний Артем Ситник на посаді, на такій складній, специфічній, чутливій і дуже важливій посаді керівник НАБУ. І я думаю, що ми б дуже довго не могли б зрозуміти, наскільки він відповідає цій посаді. Але так сталося, що попри його волю, і навіть я думаю, що всупереч його певному невдоволенню, йому зараз доведеться робити певні кроки, аби показати, чи гідний він цієї посади, наскільки він адекватний, наскільки він незалежний від різних специфічних центральних органів влади, наскільки він є самостійним, наскільки він вправний юрист і правник, і наскільки фахові люди зібралися в його команді. Більше того, якщо ми говоримо про те, що Як би ми не ставилися до того, що відбувається в країні, є ключова, одна з ключових історій, не єдина, але одна з ключових історій – це боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією мусить мати конкретні результати, які можна помацати пальцем. Зараз це та історія, яка буде певним тестом для Заходу, який вже фактично озвучив свій намір надавати певні грошові, певні фінансові, певну фінансову допомогу, коли він побачить реальну боротьбу з корупцією. Населення, яке вже втомилося від, від обіцянок когось подолати, когось посадити, щось перемогти. Бо сьогодні, насправді, це, це певний тест. Від того, як зможе розпорядитися людина на прізвище Ситник, який в даному конкретній ситуації особлює цілу державу з тим матеріалом, який у нього є, з якого, які будуть з цього конкретні наслідки правові, політичні, психологічні, ментальні та решта. Від того ми можемо бути говорити, насправді держава наша здатна реально, об'єктивно в найближчому осяжному майбутньому боротися з корупцією чи ні. Тому це дуже важлива історія. Навіть якщо йдеться про тих, не, не про тих персонажів, про яких ми, ми хотіли б думати, навіть не про ті суми, про які б ми хотіли думати.
Угу.
Якщо ця справа зрушиться з місця, будуть конкретні результати, і результати ці не будуть викликати сумнівів, нарікань, натяків у переважної більшості тих, хто за цим спостерігає, тобто від нас з вами, це означає, що не все так погано в нашому домі.
Дякую за роз'яснення по трьом темах, але основне – це варто не розчаровуватися, це основне, так, теза, і працювати всім.
Це, ну,